Ну, я не пускаю прям слюні на Відьмака, бо п'ять хвилин тому я казав, що Педро Паскаля я обожнюю.
Аж мурашки йдуть.
Розумієте, да? Це кринж, нібито і ока, нібито і щось не те. Дуже цікава штука. Серіал зашквар, насолоджуйтесь.
Але людина, яка зробила ці речі, це все ще я. Ось з ким я борюся. Щогодини, щодня. Я не завжди виграю. Чим би ви ризикнули? Як сильно ви б боролися? Скільки б життів ви віддали? Щоб дізнатися, на що ви здатні?
Кожна мить веде до наступної. Кожна причина і кожен наслідок
Я потім скажу, з чого я посміявся.
— це неможливо.
Неважливо, для чого я тебе створив. Це те, для чого ти був створений.
Зараз, зараз тривайте. Насолоджуйтесь.
Підкорення чекає.
Я стримаю їх сам.
Але ти тут не сам. Уся ця небезпека, усі ці моменти, краса і навіть всі ці болісні смерті. Це нова пригода. Лише для тебе.
О, це те, що ми будемо дивитися. Називається Secret Level. І це щось мега їбейше. А вийшов українською? Є українською? Блять, кайфи нахуй. Це беруться ігри, якісь відомі. І, і, я, і наскільки я розумію, кожна серія про гру. Дуже цікава штука. Їбать, я вахую. Прикольно. Отут от. Я казав, що поясню, чо, чо, чого я сміявся.
That person who did those things.
<laughs> Починаємо, блять. Починаємо обсмоктувати. Гра, гра, гра. Ну ви розумієте, та? Серіал, де кожна серія по грі. І тут вставляються ігри. Гра, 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 гра. Розумієте, та? Розумієте, та? Я не знаю, ну, ну я не знаю, ну, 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 ну це піздець. Ну це, сука, вони тупо нахуй всім свої чемодани з грошима заносять. Це кринж вже нахуй. Вони, вони на, самі на собі просто помішалися. Тупо нахуй, блядь, вставте всюди PlayStation, ставте всюди Sony. Ну це кринжа вже починається, люта. Якого хуя тут логотип PlayStation, поясніть мені. Якого хуя він тут робить? Ах. Вічер, ну, прикольний. Я не, я не знаю, я не фанат Відьмака, тому що я пропустив цю гру в свій час. Я не, ну, я не пускаю прям слюні на Відьмака. Мені подобається всесвіт, в принципі, мені подобається там, і, і що, що, що воно таке. Серіал зашквар, повна залупа, не дивіться, хочете подивитися серіал Відьмака, тоді можу радити подивитися тільки перший сезон, далі не дивитися. Перший сезон ще плюс-мінус прикольний, адекватний, ну, ну ладно, може і не дуже адекватний, але хо- хоча б цікавий. Далі Відьмака не дивіться, це вам це будь-хто скаже, що серіал залупа повна. А, оце ще. Зараз.
То що, почнемо чи як?
В оригіналі? А, а, а чому? Всі квести персонажі. Ну, та, та, та. Так. У нас тут вайби другої частини бачу.
Спробуймо щось інше.
Ти не знайдеш зцілення, поки не наважишся сказати це вголос.
Клас. Сцена клас.
Скажи те, що боїшся сказати.
Та йоп, пани нахуй, блять. А можна було? Ви ж, сука, озвучуєте, можна було якось вирівняти звук?
Скажи вголос, хай навіть це дуже погано.
Та, це трейлер до другого сезону. Блять, sorry, я не попередив. Хто перший не дивився, може будуть спойлери. Але якщо ви грали в ігри, то вам має бути поїбать на це. Це трейлер до другого сезону The, The Last of Us. Майте на увазі, хто не грав або, або не знає сюжет, або не дивився перший, ну і так далі.
Що ти зробив?
Він приблизно на дві хвилини, ну, залишилося од, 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 одна, якщо скіпнути етер, то через хвилину чекаю вас тут. Поки що, в принципі, нічого не заспойлерили абсолютно. Ну, якісь сюжетні повороти, я не бачу нічого такого, що може заспойлерити людині, яка не, не знає за це. Тут просто якісь вставки і все.
Озвучено для каналу Артемк.
Ш... Камасіки, я іншого очікував, чи, чи я просто не помітив, стривайте.
Каналу
Це навіть не трейлер, це тизер. Елі, а Стікман, а ти не дивився перший сезон? Елі тут абсолютно інше, але це не, не проблема. Типу, серіал або фільм не має прям повністю підбирати одних і тих самих персонажів, та й взагалі по сюжету йти. Я, ну, коли вийшла новина про те, що буде серіал The Last of Us, я насправді очікував не повтору по грі, я очікував чогось абсолютно іншого. Це Еббі. Я, ну, чому я роблю такі виводи? Тому що, ну, по косичці і по кольору одягу, і по кольору волосся. Це Еббі? Чи це не Еббі? Получається, що так? Ну, нехай. Ладно, нехай. Але, типу, Еллі хоча б по роках можна співставити з цим, з грою. Еббі, я не знаю, вона, блін, ну та, щось, щось. Я хуй зна, я хуй зна насправді. Ще один скинув.
А це що таке? двадцять... А! <laughs> Ми переходимо з однієї теми на іншу. Я ще те не встиг обсмоктати. А, просто Джоел, Педро Паскаль дуже схожий на персонажа. Мені, а мені не схоже. Ні. Мені жоден актор в серіалі нічим не схожий на гру. Жоден. Особливо Педро Паскаль. Особливо, блядь. Бо Джоел з гри – це брутальна людина, нелюдяна, який абсолютно похуй на все, він все ненавидить. Ну як не ненавидить, він, він похуїст ще то. Ну, блядь, я не знаю, як правильно охарактеризувати, але він там ніколи не, не посміхався. Він весь на серйозі. Ну, ну так, так, такий. А Педро Паскаль, він на Джоела не тягне. Ну, це моя особиста думка, і я очікував якогось іншого актора. Педро Паскаля я обожнюю, він класний, він реально класний. Але цей... І тут ви можете сказати, що я суперечу сам собі, і правильно скажете. Бо п'ять хвилин тому я казав, що серіал не має підбирати акторів, тупо таких, ну, однакових, як і в грі. Та, це правда. Просто я обожнюю Last of Us. І, і коли я дивився каст акторів, я був під враженням, бо там ніхто на себе не схожий абсолютно. І через це, та, можуть бути суперечки. Мені складно дивитися так, типу, на це, бо це не Spider-Man, це не Marvel, де мега-гіпер дохуя реальностей, всесвітів і так далі. Це не ді сі, це один всесвіт, блядь. З іншого боку, ну ладно, і похуй. Не, не схожі і не схожі, і поїбать. Типу, головне, щоб серіал був непоганий. Він непоганий, він реально непоганий, він не топ один. Я не назву його найкращим, найкращою адаптацією, яка є. Та-та-та, це адаптація, а не переказ, та. Але це не найкраща адаптація, яка є. Найкраще це Fallout. Fallout, блядь, оце, оце, оце розйоб. Arcane, класно. А Last of Us вони вирішили взяти сюжет з гри, не знаю, вони, вони навіть його не змінили. Прикол в цьому, вони, вони, здається, навіть ніхуя і не змінили. Тому не знаю, мені, мені складно за, за Last of Us розмовляти насправді, бо нібито і ока, нібито і щось не те, ну я хуй його зна. Це двадцять вісім років по тому трейлер українською, да?
Планета кіно — це щось.
Камасіське горла є, не знаю, як в дубляжі, але в оригіналі від озвучки аж мурашки йдуть.
Тут за, зараз буде прям дубляж оригінальний, сподіваюся на те, що будуть так само йти. Оце дубляж прям.
Швидко, сядь тут. Сідай.
Тітонько, що сталося?
Джиммі, сиди тихенько і ні за що не йди звідси.
Блін, ну якщо там Кратоса показували, то треба було God of War написати. Розумієте?
Seven, six, eleven, five, nine and twenty miles today, four, eleven, seventeen, thirty-two the day before.
Це кот?
Boot, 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 moving up and down again.
Чи що це?
There's no discharge in the war. Don't, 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 don't look at what's in front of you.
А чому не, не перекладено, блядь?
Boot, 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 moving up and down again. Men, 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 men go mad with watching 'em. There's no discharge in the war.
Та-та-та-та.
If your eyes drop, they will get atop of you. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Try, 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 try to think of something different. Oh, my God, keep me from going lunatic. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war.
<laughs> Звучить як щось на німецькому.
Eleven, five, four, seventeen, thirty-two the day before.
Ні, це англійська. Бля, ну, щось, щось класне. Щось, щось атмосферненьке там.
Гоус Стікмен промовляє, а про що мова, PlayStation. Про серіал же, PlayStation. Говорили, я щось завтикав, PlayStation. PlayStation, а тут вже PlayStation.
Сука.
Ігри, PlayStation.
Алло, блядь, Сікман. Там, там англійська, да. Це ж є двадцять вісім днів по тому, двадцять вісім, що там, місяців, якщо я не помиляюся, чи тижнів. І ось виходить двадцять вісім років по тому. Вона диктує по цифрах, скільки днів пройшло. А, тижнів, та? Блін, а місяці де? А чому не зняли місяці? Якщо є дні і тижні, де місяці? Чому роки одразу? Сподіваюся, вийде колись приквел з, за місяцями в назві.